Ми на свято прийшли, все, що мали, принесли. Також у нас є плоди, що від Духа прийняли.
Ось любов найбільший плід, збереже вона від бід. Якби кожен міг любити, легше нам би було жити.
І я теж пішов з плодами, поділюся нині з вами. Божу радість мир прийміть, дім до інших понесіть.
Щоби плід достойний мати, треба нам про це подбати. Ще докласти всі уміння, вийде плід довготерпіння. Амінь.
Милосердя й доброта завжди поруч вироста. Ці плоди ми маємо мати, ними Бога прославляти. Амінь.
Нам про віру знати слід, мусимо мати ми цей плід, бо без віри важко жити, важко Богу догодити. А цей плід всі пізнали, лагідність його назвали. Кожен з нас хотів би мати, щоб добро, щоб злобу перемагати.
Здержливість не кожен має, плід цей довго достигає. Треба силу всю зібрати, щоб від духа плід прийняти. Амінь.